Трішечки звільнити вхід, бо у нас сьогодні насичений такий день, тому давайте доріжкою красивою рухаємось от туди до травички зеленої.
До всіх не розбігатися, якщо комусь кудись треба відійти, будь ласка, попереджайте, щоб ми раптово не починали всі чекати. Добре? Все, дякую. А от я зараз дізнаюсь.
На планеті Земля ми їх розмножуємо, кохаємо, доглядаємо, оберігаємо і продаємо. Продаємо міні-фермам, контактним зоопаркам, міні-зоопаркам. Звичайно, це не ті об'єми, що були перед повномасштабним вторгненням, але ми працюємо, функціонуємо. І ось півгодиночки цікавої пізнавальної інформації про нашу роботу, про плідну роботу, результати за минулий рік. І цей рік вже в нас дуже приємно здивує, адже на вас чекають сюрпризи. Ви зможете побачити малюків страусів. Це є найбільша птиця на планеті Земля, чорний африканський страус. Але кілька слів про наш екопарк. Загальна площа двадцять два гектарчики. Позаду нас з вами залишилась крамничка, тому раджу обов'язково завітати. І розмаїттям виробів з яєчок пустих, ну і пір'ячка, обов'язково завітайте, помилуйтесь, зачаруєтесь, можливо, щось для себе придбаєте. Красива скляна будівля, яка позаду нас з вами, це є заклад харчування. По ліву ручку від мене басейни, зона басейнів.
Ми ж не туди.
Африканський вологість не та, тому яєчка у дорослої пташечки маємо збирати, зважувати, просвічувати і в інкубатор. І ось це все триває двадцять п'ять рочків. Ось таку роботу ми виконуємо. По ліву руку від нас ясельна групка. Подивіться, будь ласка, зверніть увагу.
Уматывает. <laughs> И на них.
Ну да. Да ж мы к ним в гости пришли.
Має добре попрацювати.
Оба.
Я танцює.
Смотри, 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 танцует.
Кольцо хотел украсть.
Спеціально розробляють смаколики. Ось в цьому віці п'ять-шість днів рухатись за батьками в пошуках їжі і безпеки. Тому і мають зростати швидко, мають мати фізичну форму відмінну.
Планету Земля заселяє не тільки чорний африканський страус, є ще два різновиди – ему і нанду, південноамериканський, але ні, ми працюємо поки що в чорним африканським зоопарку, зможете побачити ему. Хочу сказати, що ему відкладають яєчка зелений природній матеріал, який легко проникає в тканину, зволожує, є бактерицидним. Тому ми на сьогодні постачаємо цей жир для лікування вас, шановні захисники. Ну, нам лівіше трішки, ось так, доріжкою. І зимують пташенятка. Ось ці, які в дитячому садочку, вже в осінь будуть входити в ці е, будиночки, які опалюються. Бачик, де дівчинка. І тільки в один рік хлопці стають чорненькими, дівчатка залишаються сірими. Хлопчиків народжується в три рази менше, ніж дівчат, тому гаремний спосіб страуси мають одинадцять місяців, ну вже трішки більше від народження. Пір'ячко вже те чорненьке можна розгледіти. Але, як я вже й попередньо говорила, зростають дуже швидко. Так, дійсно, природа попрацювала над цією тваринкою екзотичною, і кожна частинка тіла приймає активну участь в житті пташки і відповідає за все, що має відповідати. От, до прикладу, оченята шістдесят грамів вагою. Зверніть увагу, шістдесят грамів, але бачать на відстані п'яти-шести кілометрів, бачать це в чорно-білому кольорів, не вирізняють. А ось мозочок сорок грамів, менше, ніж очко, і тримає інформацію п'ять днів. Побачили нас красивих, усміхнених, запам'ятали на п'ять днів, та й забулись. Забулись, але варто й нам інколи переймати досвід страусів, щоб негатив той залишати, жити сьогодні, позитивні емоції більш тримати в голівці, але ні, в нас так, на жаль, не виходить. Страус голову в пісочок не ховає, нікому не вірте, це все казки, байки, вигадки, вони тільки прикладають голову до пісочку, щоб почути, чи не наближається хижак. А на голівці є вушка, маленькі отвори, які обростають пірячком пухом. І ось коли птиця прикладає голову до піску, намагається почути, чи не наближається хижак. Але повірте, страуси, як і ми з вами українці, ніколи не перед ким не схилимо голову і не будемо ховати її в пісок, бо вміємо і знаємо, як себе захистити. Єдине, щоб нам не заважали цього робити. Кінцівки мають два пальчики, розв'язали, це не історія для страусів. У них переважає жага жити, продовжувати своє потомство. Ось чому вони є мільйони рочків на планеті Земля, ровесники динозаврів. Та ще й тут, на теренах України, себе чудово і комфортно почувають. Ну що, запрошую вас далі. Ви багата я ферма. Ні, ми ферма порядна, речі повертаємо, але треба знати, що вони можуть це робити і речі цінні залишитись там у них на території. Погляньте, красені й красуні, очей відірвати неможливо. Ну і ось запорукою такого відмінного Здоров'ячка, звичайно, є смаколики, домінують зернові. Знаєте, що в екопарку страуси харчуються зерновими, кукурузка, пшеничка, овес.
Опустіть його, хай походить.
Доросла птиця за день з'їдає три кілограми зерна, двадцять літрів водички випивають, коли спекотно, камінці пісочок збирають в необмеженій кількості, щоб перетирати їжу. Процес травлення, як і в курочки. Шлунок страусів теж має два відділи, в одному накопичується їжа, і буде смакувати, але тихенько, тихаря ніхто ту здобич не буде самостійно їсти, вони мають поділитися собі поїсти. На шиї ви вже розгляділи теж жовтеньку бірочку, подивіться, це той паспорт, який ми бачили з вами. Є врівноваженіші, є ті, хто хоче з нами спілкуватись, є ті, які тримаються на відстані. Але це так і має бути, тому що вони в неволі і наше покликання створювати їм умови максимально наближені до природних. Стати змінюється, але якщо взяти до уваги, що вони вже мільйони років на планеті Земля існують, то тих змін вони зазнавали вже не один раз за ці тисячоліття.
Накуренный. <laughs> Улыбашка такой.
Будиночок, де намальована лама по ліву руку від нас, ось і там вже дорослі страуси.
Позвонишь себе? Это защитный рефлекс.
Прошу, будемо бачити захищенішими. Тато красень в червоних чобітках з червоним клювиком, тато охоронець, доріжки по периметру. Але на цьому його місія в родині не закінчується. сорок. І ось тато цей занурює яйця в пісок, щоб додати три градуси, але він має вчасно звідти їх забрати, бо палюче африканське сонце може і піджарити, і зварити ці яєчка. Коли малюки мають з'явитися на світ, що ви думали, тато в природі буде обережно робити клювиком отвір в яйцях, і малюки вчасно з'являться на світ. І виховувати малечу буде тато до піврочку життя. Мами процес виховний не втручається. Якщо раптом він в природі загине, ось тоді вже головна кохана буде далі дбати про безпеку, продукти, виховувати малюків, якщо вони на той час є.
Мама по девкам пошла.
Але вона може ще одружуватись і бути щасливою. Дивіться, починаючи від кігтів і закінчуючи віями, все можна використовувати в інших галузях, напрямках з користю для нас з вами людей. Кігтями тренують коштовне каміння, як і в ланцюжках сережках. Зі шкіри шиють сумки.
А это одиночные бунгало, да, такие? Привет. Я знаю, ты хочешь. <laughs> Ты смотри, а то они точно сейчас станут на штул. <laughs>
Хм. Баночка?
Буйволы?
Як?
Яки. А не, буйвол, что-то...
І...
Понял, я слышу.
Для него это сетка як нитка.
Ей. Іди отсюда, мене теж надо.
А корова как будто такая ухоженная, да? Такой цвет красивый.
Коли я був маленький, то я ходив, я ходив в зоопарк.
Так, ну верблюда лучше. Да, это.
Це рога у мене нормальні такі.
Короче, коли наш родич Андрій.
Ти давай вкусняшки, вкусняшки, да, надо було вкусняшки, так би вони підходили би. <laughs> А, ще, ще ж плюються його. Американський бізон.
Угу. Бизоны.
Що ти голова? Ой, що ти, диви так.
Смотри какой, жарко ему, бедняжка.
Жарко.
Четыре рога, смотри какой.
Офигеть.
Красавчик, да?
Жарко.
Да жарко, да. А там еще у нас олени.
А це лосось, по лось, да?
Нет.
У нього ось, диви, що то похоже на лосисю.
Нет.
Опа. <laughs> Заховався. Сплять.
Я собі думав, когда-то енота купить.
Мне рассказывали, им надо, еноту надо отдельную комнату.
О, о, о. Блін, ну нема нічого вкусненького.
Понял?
Якби щось треба було.
Если в квартире.
Нема, не дали нам нічого кормить вас. А, эту подругу свою зови. А тут дають, диви, вкусненько дають. <laughs> Не, иголки не надо. Если жопой поворачивается, лучше, наверное, сразу. Ежики. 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 Еноты. Похуй сплять.
А им похуй.
Хвост свій розпувш. Да, прикольні птички.
Белый такой. Королец потолком.
О.